Тим часом ми сьогодні в нашому ефірі вже говорили про те, що у Сполучених Штатах Америки Палата представників ухвалила оборонний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У документі немає положення про продовження ленд-лізу для України. Про це у своєму Фейсбук повідомила пані посол України у США Оксана Маркарова. Тож більше про це і, власне, якою є зараз підтримка Конгресу з боку оборонних і фінансових програм і допомоги України загалом, ми поговоримо про це далі в нашому ефірі. Андрій Борис, кореспондент Української служби «Голосу України», «Голосу Америки», перепрошую, доєднується до нашої розмови. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, колеги, вітаю Україну.
Отож, Андрію, якою є реакція, власне, американців на бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року і відсутність цього положення про ленд-ліз та загалом допомогу в плані цього?
Тут, колеги, потрібно уточнити просто декілька моментів. Власне, стосовно допомоги. Зазвичай з дві тисячі чотирнадцятого року в оборонних бюджетах Сполучених Штатів Америки, в оборонних щорічних оборонних бюджетах, власне, були закладені кошти, в тому числі і для України. Цього року, власне, в бюджеті про це мова не йде, але, як, власне, уточнила Оксана Маркарова, про яку ви згадували, посолка України Сполучених Штатів, а в попередньому бюджеті були узгоджені кошти і на цей, мається на увазі, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мова йде про триста мільйонів доларів. Але ця сума відносно невелика. А, бо усі пакети, зазвичай оборонні пакети Сполучених Штатів, вони складають оборонні пакети, я маю на увазі, які вони зазвичай надсилають або один раз, або кілька разів на місяць, вони складають від двохсот до, а, власне, останній раз був, здається, оборонний пакет на понад дев'ятсот мільйонів доларів. Тобто це не основна, скажімо так, стаття, звідки йдуть видатки на Україну. Власне, є кілька програм, за якими Україна фінансується. Власне, і оці триста мільйонів, про які йшла мова в оборонному бюджеті, це лише незначна сума. Значно інші, більше грошей виділяється в окремих законопроектах, стосовно якого, зокрема, було багато галасу а в кінці минулого, на початку цього року. Це про додаткове фінансування України на суму понад дев'яносто мільярдів доларів. І, і, власне, тут ще гроші не всі навіть використані. Тобто навіть ця адміністрація не факт, хоча вони наголошують, що вони спробують використати всі гроші, вони ще всі гроші не використали. Стосовно ленд-лізу. Ленд-ліз – це окрема а, стаття, власне, е, окрема можливість допомоги Україні. Про що йде мова? Це про надання, власне, техніки в кредит або в позику.
Ленд-ліз, по суті, діяв лише до кінця двадцять третього року. Але він ніколи не був застосований, тому що не було потреби, власне, постійно виділялись були гроші за іншими програмами, які Україні нічого не коштували. А ленд-ліз потенційно Україні може коштувати, тому що вона а, може а, потім має, мала би бути, а, мала би розраховуватись, власне, а, за ці видатки. Ну, це коротко, якщо можна пояснити, власне, про що йде мова.
Андрію, якщо припустити про те, що обраний президент США Дональд Трамп, який вже неодноразово казав, що може зменшити допомогу Україні, ну і, в принципі, не працюватимуть якісь інші механізми, інші програми, ті, які зараз працюють за чинної адміністрації Байдена, чи в такому випадку ще буде варіант повернутися до ленд-лізу і аби тоді запрацювала вже таке, та, така, власне, програма?
А варіант, звичайно, є. Тобто, але тут все залежить від, від волі, власне, чинної влади Сполучених Штатів Америки. Бо а, рішення приймає фактично виконавча влада. Спочатку, звичайно, ленд-ліз має узгодити а, Конгрес американський, а, а потім, власне, до виконання має перейти президент. Але усе залежить фактично від волі республіканців, які, я нагадаю, на цих виборах вони фактично а, а, отримали усю повноту влади. Мова йде, а раніше у демократів був, був Сенат і президентство, а зараз ні Сенату, ні президентства у них немає. Тобто а, республіканці контролюють обидві палати Конгресу і, власне, а, президент є республіканцем. Тобто від їхньої волі все залежить в кінцевому результаті. Тобто спершу має узгодитись, а, власне, з, а, на законодавчому рівні, а потім, власне, на виконавчому рівні. Все залежить від того, яке буде рішення. Ви правильно сказали, президент не раз наголошував, новообраний президент, я маю на увазі Дональд Трамп, не раз наголошував на те, що допомога може бути зменшена або взагалі скасована. Буде все відомо після двадцятого січня. Тільки, тільки так.
Андрію, яку станом на зараз підтримку двох палат ми маємо і очікувати, чи очікувати її посилення? Якщо так, то е, від чого і від кого це залежить?
Ну, власне, симптоматичним було те, що от е, а, президент, поки що, який йде, це Джо Байден, він намагався а, через Конгрес е, м, схвалити ще один законопроект на двадцять чотири мільярди доларів по допомозі Україні. Але а, Майк Джонсон, голова Палати представників, відразу сказав, а, а, це вже не вам вирішувати, пане президент, у нас є новообраний президент, який, власне, буде голосувати а, за, який, власне, буде приймати, приймати рішення. Стосовно ситуації в, а, власне, в Конгресі.
А, наразі є, принаймні більшість тих, хто з ким ми спілкуємося, «Голос Америки», а, а, наразі є о, підтримка в обох палатах, власне, а, американського конгресу, і в Палаті представників, і Сенату. Але як вони будуть голосувати, дуже показовим, власне, було, як вони голосували минулого року, узгоджували допомогу, оцей додатково, додаткову, законопроект про додаткову допомогу Україні. А попри те, як ми, якщо ви пам'ятаєте, були результати такі, що більшість проголосувала, власне, половина республіканців і усі демократи проголосували за цю допомогу, але це дуже довго тягнулося. Тобто багато, багато політичних факторів на це впливає. А, як кажуть експерти, а, а, кожен з, в тому числі конгресменів, сенаторів, вони думають про майбутні вибори. А що їхні виборці на це скажуть. А в спілкуванні вони підтримують Україну, але як це буде виражатися, так би мовити, в грошах і в конкретних діях, ой, це про це дуже рано говорити. Знову ж таки, ключова дата – інавгурація, тобто в нас ще лишилося трошки більше місяця, а будемо бачити перші рішення.
Андрію, сьогодні стало відомо, що Дональд Трамп став людиною року за версією журналу «Тайм». І, власне, він в інтерв'ю виданню «Тайм» зазначив, що не залишить Україну, але він проти ударів вглиб Російської Федерації. Про це він заявив в розмові «Тайм». Нагадаємо, що це інтерв'ю відбулося ще двадцять п'ятого листопада. Можемо зараз почути коротеньку, власне, таку цитату Дональда Трампа з цього інтерв'ю.
Я категорично проти того, щоб ракети на сотні миль летіли по Росії. Навіщо ми це робимо? Ми просто загострюємо війну та посилюємо її. Цього не можна було допускати. Тепер вони роблять не лише ракети, а й інші види зброї. І я думаю, що це дуже велика помилка.
На вашу думку, чи може змінити Дональд Трамп свою думку? Бачимо, що дане інтерв'ю ще відбулося двадцять п'ятого листопада. Чи варто очікувати, що може помінятися його думка з приводу використання, зокрема, і ракет, про які він щойно говорив?
Тут я би, напевно, би звернувся до Джона Болтона, з яким я нещодавно спілкувався. Джон Болтон – це колишній радник з питань безпеки в Білому домі за першої каденції Дональда Трампа з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Нагадаю, це той період, коли Україна отримала першу летальну зброю «Джавелін». От він сказав, я йому задав подібне питання, чи, чи Дональд Трамп може змінити думку. Він відразу мене перервав, він по кілька разів на день змінював свою думку. І навіть коли, і навіть коли нібито в кінці дня була е, е, схвалене рішення, не факт, що воно буде таким, не, не факт, що це рішення буде актуальним на наступний день.
По кілька разів на день він змінює думку. Стосовно логіки, власне, прийняття рішення, також в нього запитав, чому от він, наприклад, дав джавеліни, попри те, що попередня адміністрація Обами, наприклад, була проти надання летальної зброї. Він сказав, що він а, а, робить усе навпаки. Знову ж таки, це я його цитую. Я не хочу... Ви мене запитали про свою думку, я раджу, власне, послухати людей, які ближче з ним спілкувалися. Він каже, логіка прийняття рішень була така, що він робив усе на противагу своїм опонентам. От е- Обама був проти е- надання зброї, я надам зброю.
Андрій.
Андрію, дякуємо.
Це я вам просто логіку поясню. Так.
Дякуємо вам. Стежимо за цим. Вам дякуємо, що доєдналися нині до розмови. Андрій Борис, кореспондент Української служби «Голосу Америки», доєднується із Вашингтону. Говорили, власне, про допомогу Сполучених Штатів Америки Україні.